Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк ярмолаєва. Цього разу поговоримо про важливу політичну тему, про комунікаційну, настільки небезпечно спілкуватися з іншими закордонними політиками, про формати завершення війни і в що потім це виливається. Отже, польський прем'єр Дональд Туск мав дуже цікаве інтерв'ю виданню Times, а саме було в нього інтерв'ю в Sunday Times, де він розказав про свою приватну розмову з Володимиром Зеленським. Так от, Володимир Зеленський був відвертим із польським політиком і сказав, що, ймовірно, війна оця російсько-українська, вона завершиться за два-три роки. Але і то це може і не точно, може і через десять років, але б не хотілося, тому що економіка і люди дуже страждають. І, знаєте, там була в цьому інтерв'ю дуже така цікава цитата від Туска, яка звучала так, що немає сумнівів, що Україна виживе як незалежна держава. Зараз головне питання, скільки жертв буде. Одразу хочу сказати, що таке інтерв'ю е, польського політика у такому виданні, як Times, воно корисне саме для польського політика. Тому що таким чином він говорить зі своєю аудиторією і заспокоює пересічних поляків, що, друзі, дивіться, вас точно не будуть мобілізовувати, це не наша війна, там ще українці за нашою спиною будуть воювати два-три роки мінімум. Тому можете видихати, можете не скуповувати шалену дорогу нерухомість в Іспанії, можете працювати далі в Польщі. Тому, насправді, це був такий дуже важливий меседж для свого суспільства про те, що, друзі, можете спати спокійно у своїх ліжках, але це, насправді, не дуже добра історія для нас. Тому що це знову, знаєте, той момент, коли українці отримують правду про себе, про реальний стан речей через посередників. І це не дуже приємно звучить, тому що, знаєте, пан Зеленський у нас давно вже взяв такий курс, що він не хоче повідомляти такі неприємні новини, які можуть тригернути українське суспільство і обвалити, не дай Бог, рейтинг. А він повідомляє їх виключно через посередників. І от цього разу цим таким посередником, сам того не бажаючи, виявився саме Дональд Туск. Чому про це важливо знати і чому це продовження оцієї дуже недолугої політики української зе-влади? А як ви знаєте, на початку дві тисячі двадцять другого року, а саме з початком повномасштабного вторгнення, Володимир Зеленський на деякий час взяв досить непоганий курс. Він напряму звертався до громадян інших західних суспільств і просив підтримувати Україну, допомагати їй всіма можливими способами. І насправді це тривалий час працювало, але за роботою з іноземними аудиторіями Наш Володимир Зеленський якось забув, що треба, треба спілкуватися саме з українськими громадянами, а не ховати свою голову з короною десь у хмарах і не говорити з українськими громадянами. Тим паче трапилося так, що зараз на Банковій почали з'являтися різноманітні радники і інформаційні там спеціалісти, типу Михайла Подоляка і Дмитрія Літвіна, які вважають, що спілкуватися із професійними медіа не обов'язково, що всі журналісти, які пишуть хоч слово погане про владу, це негідники, падлюки, які просто збивають рейтинг президента. І, знаєте, там уже просто легендарні такі особи, як Юрій Бутусов, Юрій Ніколов. Але е, додалися до ворогів за влади навіть такі, в принципі, нормальні журналісти абсолютно спокійного типажу, як Роман Кравець із «Української правди». Це теж ворог, і йому не хочуть давати інтерв'ю представники зе-влади. А все чому? Тому що, як ми пам'ятаємо, Роман Кравець якось прийшов на прес-конференцію і задав дуже незручне питання про нові обов'язки в нинішньому часі того самого Олега Татарова. Тому відчувається такий все більший розрив із реальністю у Володимира Зеленського і його суспільства, і, на жаль, це не допомагає нам виграти війну. Не допомагає нам ніяким чином краще мати якісь позиції у цій російсько-українській війні. А тим паче, <laughs> знаєте, дуже дивно виглядає, коли на інформаційну роботу і намагаються замінити цих професійних журналістів якимись дружніми інстаблогерами, або, наприклад, із блогера Володимира Золкіна дуже активно ліплять нового Савіка Шустера. Хоча це абсолютно різні типажі і абсолютно різні теми, які не перетинаються. Ну і всі ми розуміємо, що а, була б воля Банкової, то не було б ніякої журналістики, лишили б там одну вертикаль, одного Джокера, одну Ісландію, і цього вистачило. Але воно насправді не так. Тому у підсумку виходить так, що е, суспільство бачить уже, очевидно, всі ці дуже неприємні теми, це і несправедлива мобілізація, і взагалі відсутність будь-яких дискусій, розмов про демобілізацію, про терміни служби. А, обговорюють всі, як можуть, серію чергових махачів громадян із Т Ц К. І, наприклад, оця дуже скандальна тема, яка зараз в топі, це коли новий керівник управління штурмових військ Валентин Манько викладав у TikTok карти з грифом «Таємно», а потім розповідав про те, що а взагалі-то ці карти, вони ж вже не на часі, тому що вони вже старі. І, знаєте, я м- поспілкувалася із українським осінт-аналітиком Антоном Павлушко на предмет того, а настільки ці карти старі, чи можна викладати от карти з грифом «Таємно», якщо вони типу старі. І на що Антон, як осінт-аналітик, сказав, що Немає такого поняття, коли ці карти можна викладати. А ще він звернув увагу на дуже важливий момент. Останні місяці, навіть останній рік, не можна сказати, що наша карта, да, фронту, вона динамічно якось змінювалась. І відповідно, навіть з такими викладеними картами, які могли бути актуальними пару місяців тому, росіяни змогли отримати важливу інформацію, яка була от якраз на тих картах. Те, що треба, <laughs> осінт-аналітики російські, вони здобудуть. Не треба думати, що там сидять виключно е- дурні люди, які не вміють читати такі карти. Ну і е, не можу не згадати, що таке відрив від реальності. Це, знаєте, коли вже не те, що там журналісти, а цілий народний депутат від опозиції Ярослав Железняк е, публікує дуже цікаве розслідування про алмазні бізнеса Тимура Міндіча, і якось воно так виходить, що ще у дві тисячі двадцять четвертому році Тимур Міндіч і його компанії платили податки російському бюджету. Більше того, одна із компаній перейшла у володіння такого собі Владимира Потаніна, це російський олігарх і один із стовпів і фінансистів цього сучасного путінізму. І більше того, нещодавно цим же Потаніном було прийнято рішення, що ми беремо ці алмази і будемо їх дуже активно використовувати саме в російському В П К. Тому зараз, коли ситуація на фронті далеко не ахті, все більше говорять про те, впаде Покровськ там найближчим часом чи ні, питань до влади стає більше. І е, головне, яке я хочу озвучити зараз, коли ж з українським суспільством нарешті говоритимуть напряму, а не, знаєте, як на новорічному вітанні дві тисячі двадцять один, коли Зеленський зібрав е, маленьких дітей, які ще навіть в школу не пішли, і розповідав їм про те, як українських військових забирає Бог, і жодним чином не згадав, що це не Бог, а вбиває українських військових на фронті ще тоді АТО саме Російська Федерація. Тому я можу привітати пана Туска, який дбає про поляків, який дбає, до речі, про свій електорат, який дуже хоче сподобатись своєму виборцю і бути в топі польської політики і європейської надалі. І тому роздає такі дуже цікаві інтерв'ю, заспокійливі про те, що поляки точно не будуть залучені у цю війну ще два-три роки. Але, знаєте, для нас це погані новини, тому що складається враження, що Європа хоче далі користуватися нашими мобілізованими трактористами і айтішниками, поки їхні ровесники, які мають паспорти Є С, на розслабоні будуть спати в своїх теплих ліжках.
Тому, здається мені, що Володимир Олександрович остаточно втратив зв'язок з реальністю, і він е, скоріше буде говорити в закритих кабінетах і на кухнях про реальний стан речей в Україні, але не буде говорити з українським суспільством. Але час ще є, я бажаю йому пофіксити всі ці історії і нарешті навчитися говорити зі своїми українськими громадянами напряму. Навіть не через оці вечірні відео, які давно втратили сенс і не несуть ніякого смислового навантаження. А дуже б хотілося дізнаватися новини про своє майбутнє не із лавочок, навіть якщо ці лавочки такі пристойні і елітні, як шпальти видання The Times, а напряму від українського президента. Тому що, нагадаю, більшість українського населення якраз таки вибрала Володимира Олександровича своїм президентом. Тому, Володимир Олександрович, не соромтесь говорити людям правду, навіть якщо вона така неприглядна. Всім дякую за увагу. Це було шоу «Бісики» і короткий огляд дуже важливої теми.